Іван Карпенко - Карий. П'єса «Безталанна». Монолог Варки. Читає Анастасія Барабаш. О, клятий! О, бусурмене! Я вбиваюсь, мучусь, а йому байдуже. І дома цілий день нема. Він десь тепер сидить, Софією обнявшись. Щоб же ти удавився, бодай тобі добра не було, як ти водив мене цілий рік, а тепер насміявся надо мною. Ну, я буду коли чим-небудь і тобі не оддячу. А не я, то Бог тебе накаже за твою неправду до мене. Боже мій, який же смуток, який жаль у душу западає. Отот старости прийдуть. Старости. Від Нелюба, від Степана. А ні, не поможе, не буду мучиться, не буду. Буду кепкувать над тобою, сміяться. Боже, Боже, дай мені сили, дай мені сміх і радість. Поможи мені помститься над моїм ворогом. Цілий рік була щаслива, пригорталася до нього, слухала, як билося у нього серце в грудях. О, нащо ж я згадую? Нащо, щоб більше мучиться? Тьфу, тьфу на все, що було. А як божився! Пекельна твоя душа, тепер божишся Софії. Мерщій, мерщій без старости, весілля, щоб Гнат бачив, що я весела і не журюсь. Я вже тебе забула, ненавидю. Ти мені осоружний. Ти вийняв сам з грудей моїх те серце, що тебе любило. Тепер тут пусто.